Я хотів би, щоб ми дуже швиденько відреагували на ситуацію, яка склалася з журналістами Сі Ті Ві минулого тижня і е, з журналістом Шарієм, а так само, щоб ми відреагували на листи е, журналістів газети «Експрес». Є, е, вже зараз є рішення, е, яке я буду пропонувати комітету. Я думаю, що це питання, ці три питання у нас займуть п'ять хвилин. Тому просив би, щоб ми до порядку денного внесли ще такий пункт різне, де є таких три підпункти. Чи є ще якісь побажання членів комітету щодо змін порядку денного?
Якщо є е, рішення, яке ви можете запропонувати, то необхідно також розглянути ситуацію з газетою тридцять третій канал у Вінниці, де арештовані рахунки, і це сталося минулого тижня, вони звернулися до нашого комітету, надіслали інформацію, і секретаріат розсилав їхній лист.
В мене ще теж є екстрена інформація. Як мені щойно повідомив член нашої громадської ради Олег Хоменок, я нагадаю, що він керує Інститутом розвитку регіональної преси, вчора його було депортовано з Республіки Білорусь. Йому було заявлено, що він не матиме права на в'їзд на територію Білорусі і Російської Федерації. Ну, це взагалі безпрецедентний випадок, він стосується громадського активіста, відомого журналіста, медіаексперта і члена громадської ради при нашому комітеті. Тому, можливо, теж є сенс це якось обговорити по нашій реакції.
Я хочу підкреслити, що основне, що ми можемо, про що ми можемо і говорити, і звітувати за дві тисячі одинадцятий рік, і це не тільки дві тисячі одинадцятий рік для Національної ради, а загалом для телерадіоінформаційної галузі України, це був рок практичного здійснення масштабного проєкту, проєкту впровадження цифрового ефірного телемовлення в Україні. І ми можемо сьогодні говорити про те, що до кінця звітного року завершено перший етап переходу на цифрове мовлення. В дві тисячі одинадцятому році Національна рада здійснила тридцять дві позапланові перевірки на прохання самих компаній. Я нагадаю, сто вісімдесят чотири взагалі позапланових перевірки, тридцять дві з них були на прохання самих компаній. Ми, відповідно до нашого положення, яке ми затвердили, положення про скасування санкцій, оголошення попередження, надали компаніям можливість, якщо вони виправляють свою діяльність після оголошення попередження, привести свою діяльність у відповідність до законодавства, до умов чинної ліцензії, звернутися до Національної ради з проханням провести позапланову перевірку і скасувати таку санкцію. Національна рада ухвалила рішення про створення міжвідомчої робочої групи з розробки та впровадження національної системи позначок для захисту дітей від інформації, що може шкодити їхньому здоров'ю і розвитку.
Есть большой, большие вопросы по э, такой проблеме, как монополизация нашего телерадиопространства, и, к сожалению, Национальный совет, и эксперты на это указывают, пока не дал ответа, что же у нас все-таки происходит В этом плане с телерадиопространством. Антимонопольный комитет традиционно молчит, но все мы видим, что в принципе <clears throat> сейчас большая часть, большая часть частот, ресурсов, возможностей концентрируется <clears throat> в одних и тех же руках. Все, практически, ну, больше, большая часть региональных вещателей жаловались неоднократно в течение прошлого года в комитет по поводу неадекватных тарифов Зеонбуда. Есть э, мне не совсем понятная тенденция. В этом году впервые уменьшилось количество плановых проверок, но почему-то увеличилось количество внеплановых проверок. То есть если брать по тенденции, совмещая плановые и внеплановые, то, конечно, в общем э, количестве по сравнению с прош- прошлогодними отчетами э, вы снизили показатели по проверкам. Но мне непонятно совсем вот переключение, почему внеплановых стало больше. Может, вы объясните нам?
Ми повинні проводити перевірки за будь-яким зверненням громадян чи груп громадян. Таких звернень дуже багато. І в цьому році,
Уточняющий момент могу, извините, что перебиваю. У меня как раз и было вот такое вот предчувствие, что вы сошлетесь на обращение граждан. По динамике их стало больше по сравнению с прошлым годом.
а в минулому, от в цьому році і менше. В минулому звітному році більшість таких звернень була, як ви пам'ятаєте, по діяльності телекомпанії «Воля».
Національна рада України звітує про успішне впровадження цифрового наземного ефірного телебачення. Це так, воно є. Але єдиним оператором багатоканальної телемереж ем ікс один, два, три, в тому числі п'ять, який був задекларований як пріоритетний для місцевого регіонального мовлення, стало одне єдине Зеонбуд, яке зареєстровано в Києві. Цей факт вже може стати приводом для реакції Антимонопольного комітету України. Чи не порушуються таким чином умови конкуренції на ринку? Національна рада, перевищивши, ну, на мою думку, свої повноваження і зобов'язала всі регіональні телекомпанії, які виграли конкурс на ем ікс п'ять, до завершення прийому документів подати угоду з оператором Зеонбудом та письмово поінфор-, та письмово поінформувати про це Національну раду. Фактично угоду підписували з абонентською скринькою. Іншого виходу не було. Це до вас, ваші, як кажуть, попередники проходили, коли ви, ну не ви, а другі національні ради давали еф ем регіональним, але вже принесли підписану угоду з сітєвиком. Також виникає питання із забезпечення свободи слова в регіонах, конкуренція і доступ громадян до інформації, тому що він один, а один що хоче, то і робить. А оператор Зеонбуд по рекомендації Нацрадом разом із Держкомтелерадіо впроваджує на головній станції систему умовного доступу. Тобто канали будуть кодовані і Подивитись їх можна буде лише на тих сет-топ-боксах, які продасть Зеонбуд за допомогою інших компаній-партнерів, які з'являться в Україні не раніше кінця березня дві тисячі дванадцятого року. При такому способі кодування та ще й утримання транслювання усіх каналів в Україні в одних руках можна з легкостю маніпулювати інформацію на всю Україну, виключити або включити будь-який телеканал або групу каналів, відключаючи глядача, групу глядачів, цілий регіон, а то й всю Україну. Давайте дивитися, що робиться у телеефірі, коли е, регіональні получають за те, що там перебирали реклами на півтори-дві секунди, а в той же час на Інтері двадцять дві минути, я сам порахував, іде реклама без перерви і так два рази на годину.
Мене так само вразила статистика стосовно позапланових перевірок на прохання громадян. Тому, шановний Володимир Анатолійович, як народний депутат України, я звертаюся до Національної ради з проханням провести позапланову перевірку У Т Р у зв'язку з прокатом фільму «Юля», зміст якого, на нашу думку, носить відверто наклепницький та необ'єктивний характер, чим порушується право громадян на об'єктивну та неупереджену інформацію. Нам вдалося з'ясувати, що демонстрація цього фільму відбувалася на комерційній основі на замовлення громадської організації, яку очолює Олег Калашніков. Мене цікавить, чи мають право О Д Т Р К, обласні державні телерадіокомпанії, на таку діяльність і чи може кожен громадянин поширювати через мережу державних телерадіокомпаній фільми або ролики необ'єктивного і наклепницького змісту. Ваша відповідь засвідчить наявність об'єктивності або суб'єктивності підходу Нацради, яка так охоче перевіряє опозиційні телерадіокомпанії, наприклад, Чорноморку.
Ми маємо звернутися до прем'єр-міністра Миколи Азарова і до голови Держтелерадіо Олександра Курдіновича з простою рекомендацією розглянути питання про відповідність посаді директора У Т Р Юричка. Ми можемо його ще безкінечну вічність викликати. Ситуація зрозуміла, ми не перший раз розглядаємо цю історію, є висновки КРУ, Рахункової палати численні. Тому я, я думаю, що нам треба, ну, припинити це документо розсилання один одному і просто рекомендувати саме так. Я думаю, що для України дві тисячі одинадцятий рік залишиться роком цифрового скандалу. Я думаю, що це один з найгучніших скандалів, пов'язаних із роботою Національною радою за всю історію її існування. Чому? Перше, це, звичайно, непрозорість при визначенні переможців цифрового конкурсу. Багато сказано, у звіті ми нарешті отримали, вперше Україна почула, за якими критеріями Національна рада розподіляла ці частоти. Я процитую, сказано, що при цифровому конкурсі перевага надавалася компаніям, які продемонстрували достатній рівень творчого і фінансового потенціалу.
Я думаю, що зараз, коли ми вже маємо перед очима результати конкурсу, таке пояснення заднім числом виглядає, ну, як відвертий жарт перед ринком, тому що за цими критеріями, ну, мені важко уявити людину, яка би пояснила, як не проходить за критеріями творчого фінансового потенціалу телекомпанії «Чорноморка», «Рівне один», Т В чотири, телекомпанія «Чернівці», якій, Володимир Анатолійович, ваше відомство вписало в ліцензію необхідність переходити на цифру. І з іншого боку, мені важко уявити, яким чином ви визначили величезний творчий фінансовий потенціал компаній, про які ми вперше почули після конкурсу. Це компанії «Партнер Т Б», Т В «Вибір», «Новий формат», «Аріадна» і «Лідер». Не буду зловживати час, але нагадаю, що у дві тисячі одинадцятому році Національна рада не просунулася ні на крок у вирішенні конфліктних питань. П'ятий канал, Ті Ві Ай, Чорноморка, все, що зв'язано з цифрою. Чому я про це згадую? Перше, тому що це безумовно псує репутацію України. Друге, це те, що цілковито є в компетенції Національної ради. Я не розумію, чому семеро членів Національної ради з питань телебачення і радіомовлення за дві тисячі одинадцятий рік не знайшли спосіб, як вийти з тої юридичної колізії, в яку ми зайшли із п'ятим каналом, із Ті Ві Ай або з Чорноморкою. Минулого року ви видали двісті п'ятдесят дві ліцензії на аналогові частоти. Чому Національна рада продовжує ліцензувати аналогові частоти в той час, коли ми досить важко просуваємося до переходу на цифри? Чому ми не пояснюємо людям, що на них чекає з дві тисячі п'ятнадцятого року? У нас зараз запущений ролик, який крутять різні канали. Цей ролик повинен пояснити громадськості, що буде з ними після дві тисячі п'ятнадцятого року. Я візьму сміливість сказати, що цей ролик виглядає просто як піар телеведучих, який не пояснює людям, що буде, і, до речі, говорить неправду, тому що каже, що це ніяк не позначиться на кишені глядача. Це ж неправда. Чому не наводиться порядок із рекламним ринком? Про це говорив тільки що Володимир Іванович Ландік. Ви розумієте, у нас глядач включає, бачить відверті явні порушення закону про рекламу, а тоді нам тут у Верховній Раді доводиться неймовірними зусиллями відбивати популістські законопроекти, якими намагаються рекламу або взагалі викинути з ефіру, або обмежувати нові-нові обмеження. Багато в чому цих проблем не було, якби Національна Рада застосовувала принцип рівності і справедливості по відношенню до тих телеканалів, які працюють. І думаю, що ми повинні подякувати Національній Раді за роботу у дві тисячі одинадцятому році, побажати їй успіхів у дві тисячі дванадцятому. Але що стосується звіту, думаю, що ми сьогодні повинні цей звіт відхилити.
Скажите, что еще нужно, чтобы закончить мучения Черноморки? пятнадцать месяцев. Коллеги, я не сторонник того, чтобы суды подменяли полномочия регулятора, созданного в государстве. Но когда регулятор не выполняет свои функции, так сказать, телерадиоорганизации вынуждены идти в суды. Не было конкурса в нормальном смысле слова, когда распределяли эти возможности между телеорганизациями. Мы судимся. Но тогда что? Возникает вопрос, что назло или в отместку?
Недобрим словом згадую той день, коли це я, от саме я наполіг на такому рішенні Національної ради, тому що був підготовлений проєкт рішення про продовження строку дії ліцензії Чорноморської Т Р К там у трьох невеликих населених пунктах. Але згідно тої докладної записки, яку я побачив, була подана від апарату, я побачив, що там було багато попереджень. Ми там потім вже розбиралися з цими попередженнями, але ситуація була така, що саме це, це я наполіг на тому, щоб не, не продовжувати ліцензію Чорноморської Т Р К на ці три невеликих населених пункти. Що стосується нашого конфлікту, який йде, то дійсно, ну, якби ми стоїмо на такій позиції, що ми повинні або у судовому порядку з'ясовувати свої відносини, або ми такі стосунки з'ясовуємо на конкурсах Національної ради. Я не знаю, ну, яка інформація у Андрія Сенченка. От у нас є інформація нашого юридичного управління, яке каже, що у нас дві справи з компанією, судові справи з компанією «Чорноморка». Одна стосується цифрового конкурсу, а одна стосується саме цього рішення Національної ради про непродовження строку дії ліцензії. І вона не завершена. Якщо вона буде завершена, у нас не буде таких судових справ. Ну, будь ласка, ми готові ще раз повернутися. І, або буде а, судове рішення, яке нас зобов'яз-, буде зобов'язувати а, надати, видати ліцензію на, чи продовжити строк дії ліцензії а, компанії «Чорноморка», то таке рішення суду ми виконаємо.